Стосовно шампунів для об'єму, вони дають якийсь об'єм, як вони працюють?
Мгм. Глобально об'єм вони не додають, тобто вони не пришвидшують, не стимулюють ріст волосся ніяким чином. Вони просто дуже гарно очищують кореневу частину, відповідно, що коли ми там робимо укладку, або коли в нас вже просохло волосся, тобто коренева частина більш виглядає об'ємнішою за рахунок того, що ми її там інтенсивніше очистили таким чином.
Мгм. Є якась різниця між шампунем, е, там, за сімдесят гривень і за півтори тисячі?
Мгм. Власне, є в складниках, тому що, е, в шампуні, наприклад, які там, м, професійний сегмент, аптечний сегмент, там вик-, е, використовуються більш такі досліджувані компоненти, вони більш якісніші, вони більш в стабільній формі, і вони дійсно якийсь мають накопичувальний ефект. Власне, там не всі хороші шампуні, там аптечні, професійні, коштують таку ціну. А, на-, є шампуні люкс-сегменту, які там мають дуже приємний дорогий аромат, тобто ми там переплачуємо більше за бренд, за запах, за аромат, за текстуру самого засобу. Але мас-маркет, якщо у вас немає проблем зі шкірою, власне, якщо ви користуєтесь певним шампунем там багато часу, тривалий час, він вас влаштовує, у вас немає ні запальних змін на шкірі, у вас гарна доглянута довжина, то чому й ні?
А чим професійний шампунь відрізняється від аптечного, наприклад?
Мгм. Ну, аптечні шампуні більше спрямовані на корекцію якогось стану, так, на лікування.
На лікування?
Професійні шампуні, вони більше містять доглядові компоненти, там цераміди, протеїни, які, е, гарно також впливають на саму, о, текстуру волосся.
Тобто, якщо, е, бюджетно, це мас-маркет, якщо хочеш повипендрюватися, це, е, якась елітна, да, лінійка, якщо лікуєш аптечна, а професійна, якщо хочеш, щоб воно було доглянуте, безпроблемне.
Тому так. Мгм. Ну, е, з, з, я призначаю так, для догляду по довжині це професійні засоби, якщо це там для вирішення дерматологічної певної проблеми, то комбіную з аптечними засобами.
Мгм. А ми ще, е, пропустили натуральні шампуні. От багато, е, є такі засоби, які там без сульфатів і парабенів.
Мгм. Мгм.
Це, я навіть не знаю, що це, але оце написано і продається це типу як класно.
Мгм. Мгм. Мгм.
А реально це класно?
Е, Безсульфатні шампуні, екошампуні – це такий тренд, який виник в Інстаграмі разом з екошопами, які позиціонують, що все, що містить якусь синтетику, хімію, це погано. Насправді с-, шампунь, а, безсульфатний, якийсь там, е, без парабенів, він підходить тільки для одного відсотка, е, пацієнтів. Тобто це, ем, є аптечні, наприклад, засоби для очищення шкіри голови для пацієнтів з дуже чутливою шкірою. Так, дійсно, тут можна застосовувати шампуні. А в сульфатах, е, в парабенах нічого поганого немає. Тобто головна функція шампуня – це якісно очистити шкіру голови.
Зазвичай на прийомі я стикаюсь з тим, що приходять дівчата з дуже гарною довжиною, з дуже гарним волоссям самим по собі, ну, тобто гарна текстура волосся, структура його. Але ви почали використовувати типу еко-шампуні в вигляді там твердого мила, в вигляді порошку.
Угу.
І приходять пацієнти з жахливим свербіжем волосистої частини голови, себореєю, себорейним дерматитом, тому що гарно скальп не очищується. Ці, ці шампуні абсолютно, вони тільки шкодять, е, власне, шкірі голови.
Цікаво. Ну, у них наче велика аудиторія. У мене я брала колись такий безсульфатний, от це безпарабенний шампунь, просто волосся як сосульки висять.
Мгм. Мгм. Так, тому що гарно не очищується і зазвичай, е, якщо ми бачимо там те, що мас-маркету стосується, там немає сульфатів, парабенів. Тобто це, відверто кажучи, більше такий маркетинговий хід, тому що ці, е, речовини, вони входять майже в будь-який очищуючий засіб.
Мгм. А е, з масками ми розібралися, а бальзами і кондиціонери, вони чимось відрізняються один від одного?
Мгм. Ну, є бальз-, бальзами, кондиціонери – це засоби, які, ем, спрямовані на відновлення пе аш після шампуню. Тобто вони містять більш таку доглядову дію, розгладжуючу дію, ось такий сенс. Є, е, пацієнти, яким абсолютно не потрібен кондиціонер, тобто їм достатньо, м, помити волосся шампунем, в них довжина гарно виглядає, вони не потребують цього. Власне, я, е, під кожного пацієнта ми підбираємо засіб індивідуально. Це досить малий відсоток пацієнтів, але, е, чоловікам, наприклад, не завжди потрібен бальзам-кондиціонер.
<laughs> Куди їм? <laughs> Да.
Так, якщо це не довжина. Тут же більше на саму структуру, на текстуру волосся, на блиск, на доглянутість, щоб легше розчісувалось воно, особливо коли це пористе волосся, то тут йому треба допомогти, власне кажучи. Всі бальзами, кондиціонери, маски, вони мають силікони в складі.
Мгм.
Є важкі силікони, які там, ну, шкодять волосся, є силікони, які, умовно кажучи, безпечні, які забезпечують нам те, що ми можемо гарно прочесати волосся, тобто вони не плутаються, вони доглянуто виглядають.
Я зараз, от ви сказали про запутається, в дитинстві завжди е, плутала.
Мгм.
От я у мене згадка така одразу, що мене розчісували, і це було боляче, треба там було якось триматися.
Мгм. Мгм.
Це ж кондиціонерів просто не було.
Так, тому що у вас таке пористе волосся, можливо, якщо би ви додали там кондиціонер після миття, так, е, так, воно таке пухнасте, але це не означає, що воно якесь там хворе чи пошкоджене.
Я не можу без кондиціонеру. Це, ну, воно у мене електризується тоді просто, як йожик.
Е, просто ці засоби дуже гарно нам допомагають, насправді.